Запрошуємо усіх прихильників IT-ліги міста Львова на протистояння у майстра IT-лізі між командами Intellias та Smart Rockstars. Один із лідерів турнірної таблиці сьогодні зіграє з командою, яка знаходиться Зіняк, також Назарій Пеняга і Святослав Миськів. Бродюк у воротах. Степана Струка ми вже на Боско арені. Пригадуємо, що доволі слизько було більшістю представникам команди. Роман Заєць, вихід віч-на-віч, Заєць пробиває у ближній кут, Бродюк. М'яч вийшов до Ореста Дацька. Верхова боротьба. Верхола опустив м'яч на землю. Пробив лівою і забиває Олег Верхола на третій хвилині зустрічі. Рахунок у матчі стає 1-0 на користь Smart Rockstars. Струка прагнуть відповісти своєю атакою Заєць. Яремович. Бродюк в межах правил. Чітко було зіграно м'яч. Іван Яремович кращий бомбардир жовто-чорних виконавців, як одних, так і інших. Тож очікуємо на достатню кількість результативних. Мельничук набирає хід Паньків. Кут був доволі їх 6. Яремовича та Федака по 5. Удар повз ворота від Заєць. Ліворуч. Знову Роман із м'ячем прострілює над воротами. Це був більш знайти Олега Верхолу. Яремович. Верхова боротьба. Знову Дацько. Удар повз ворота. Тут стік. Досить непогано і чимось нагадує шахову партію Данай Канич. Рахунок у матчі стає 1-1. Intellias почав тиснути. Апелював з боку футзалістів Intellias. Дацько. По лінії. Скидка. Дацько. Вихід віч-на-віч. Удар! Гол! Який м'яч забиває Smart Rockstars! У роздягальню фактично. Дацько з носочка від... Повертається команда тим часом на другий тайм. 2-1. Smart Rockstars в рамках. Зіняк. Праворуч. Миськів пробиває м'яч у воротах. Рахунок у зустрічі стає 2-2. Позрадницький м'яч поміж ніг Микиті Шапошникову проходить. Простіше. Повертається на свої позиції. Захисники команди Intellias, пусті ворота. Гол! Сорока! Рахунок у матчі стає 3-2. Втретє по ходу гри Smart Rockstars.
Допомагатиме Алексу у зустрічі з Едвантісом. Удар, гол! Сорока робить рахунок 4-2. Хороший удар більярдний. І там десь тричі. Буквари у першому класі. Оборонцями Smart Rockstars можливість забити гол! Антоняк забиває. Чудово зіграв на добиванні. Може трапитись. Аналогічна ситуація, Заєць ось тут. У гру Бродюк. На лівому фланзі в дійсності можна і десь Бродюка підключити, або той завдав хорошого удару.